Азербайджан надасть допомогу фінансову Україні. Для цього виділяє два мільярди доларів на гуманітарну місію, повідомили на сайті президента країни. Ці кошти підуть на закупівлю та відправку електрообладнання, виробленого в Азербайджані. Спираючись на принципи гуманізму, Азербайджанська республіка на двосторонній та багатосторонній основі надає гуманітарну допомогу багатьом країнам світу. У зв'язку з ситуацією, що склалася в останні роки в Україні, азербайджанська держава кілька разів відправляла гуманітарну допомогу українському народу. Йдеться в розпорядженні президента країни Алієва. Напередодні нагадаю, що Алієв і Зеленський поговорили по телефону, обговорили двосторонні відносини, взаємодію Вірменії та Азербайджану, ну і роль президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа.